Школа – місце, де ми проводимо частину життя. І зараз ми знаходимося у Бражинецькій ЗОШ перших-других ступенів, де втілюються мрії багатьох учнів. Завдяки сприянням народного депутата України Романа Мацоли, обласного депутата Руслана Францовича Скримського та міського депутата Олега Миколайовича Собко було надано допомогу школі.
Велику матеріальну грошову допомогу нам надав наш народний депутат Верховної Ради України Роман Миколайович Мацола, депутат обласної ради Руслан Францович Скримський і депутат наш місцевої районної ради Олег Миколайович Собко. До цього часу у нас в класних кімнатах було взимку дуже прохолодно, тому що вікна вже досить старі і, ну, дири були, їх потрібно було негайно замінити. І в цьому році завдяки нашим таким добрим людям, гарним спонсорам було замінено 27 вікон. Романом Миколайовичем був об'явлений конкурс, і ми прийняли участь в цьому конкурсі і виграли. Ми дуже щиро, я особисто від себе і від дирекції школи, і від вчительського, учнівського колективу, також і батьків, та й взагалі від всіх жителів села, щиро дякуємо від всього серця нашим таким спонсорам, які розуміють проблеми сучасної освіти, проблеми школи, особливо сільської невеличкої школи, які вони надали посильну допомогу. Роман Миколайович виділив на металопластикові вікна 26 тисяч, Руслан Францович виділив 22 тисячі і Олег Миколайович виділив 10 тисяч. І ось за рахунок них ми і поміняли ці вікна. Велике їм щире спасибі. І я думаю, що це приємний дуже подарунок, тому що наші діти будуть мати можливість навчатися у світлих, гарних класах, затишних, і взимку буде набагато тепліше в класах.
Один з реалізаторів мрії є народний депутат України Роман Мацола.
Ну, саме в цій школі по конкурсу мікрогрантів було визначено переможця саме на утеплення вікон. І за того ми приїхали подивитися, як зроблена робота, чи якісно, чи не якісно, тобто переконатися, що все зроблено правильно і якісно. І отримали дуже приємний сюрприз у вигляді теплої зустрічі. Ми послухали хороший, чудовий концерт, поспілкувалися з прекрасними людьми, дуже чудові діти, дуже хороші мешканці цього населеного пункту. І за того, не знаю, мені тут сподобалося і приємно. Ну, але саме основне, це ми приїхали подивитися, як використані ті гроші, які виділені на утеплення.
Добрий день вам, люди добрі. Щиро просим до господи. Раді вас у нас вітати, щастя і добра бажати.
Ми вас вітаємо радісно і щиро. Ми вам Даруємо повітря свіжого ковток.
Ми вам бажаємо щастя і миру, і хай доля усміхається вам кожен крок.
Від щирого серця, від рідної нас землиці, дозвольте вам, люди, доземно вклонитись.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо хлібом, любов'ю і миром.
Наша школа особлива, особливі учні тут, особливі, бо щасливі, впевнено в життя йдуть.
В нашій школі, як родині, всі ми діти, всі єдині, вчителі, як ті батьки, нас навчають залюбки.